Окей, рік, що минає, був досить незвичним. Уілл Сміт Крісу Року надавав по обличчю. Вогонь олімпійський запалили в Пекіні, але найголовніше відбулось в Україні. Друга армія світу, превентивний удар, Т Р О Ірпіня, Джавелін, Байрактар. Ми розкидані світом, але це тимчасово, скоро всі неодмінно зустрінемось знову. Ну а в світі в цей час відбувалося різне. Кошенята, Джеймс Веб, про Стефанію пісня. Королева пішла, Ілон Маск показився, в світі криптозима, а у нас ще кавиця. Десь там дивні дива, Елден Рінг, Дім дракону, а у нас тут Бутеріни, кавуни з Херсону. Десь поляки вночі упіймали бобра, ми впіймали свого, ну хіба не ура?
Kurwa!
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy.
Що ви чудите?
Слава Україні! Слава Україні! Давай, падай!
Добрый день, everybody.
А згадай, як супутник придбала країна, як у Львові чувак провтикав Анжеліну і вдень, і вночі у Фейсбуці срачі, і терпіти бавовну немає сечі. Я вообще не хочу уїжджати з Алушти, не уїдеш, так каже Валерій Залужний, поки десь там катарці ганяють футбол, наші Кримському мосту всандалили гол. Ну а далі блекаут по всій Україні, манікюр в укриттях під червону калину, неймовірний веб-саміт, що вразив усіх, а ще, звісно, патрон і Пегасо підчих. Всіх нас точно назавжди змінить цей рік, когось зробить сильнішим, а когось зіб'є з ніг. Але поки ми сильні, вільні, єдині, Боже, як добре жить в Україні.
Отак треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.